Класний матч, бойова нічия, багато емоцій, яскравий другий тайм, такий непростий перший. Ваші враження по матчу?
Так, добрий день. Цікава команда, цікава була гра. Ми до неї готувалися ретельно. Перший тайм, звичайно, пропустили необов'язковий гол, але хлопці молодці, в перериві поговорили, зібралися і вийшли. Другий тайм переломили, забили гол, могли ще забити. На жаль, не змогли додавити, але нічия, нічия, рухаємось далі.
У вас серйозний доступ виступів на професійному рівні. Ось як вважаєте, що не вистачає зараз сучасній молоді, щоб прогресувати в футболі, щоб розвиватися, щоб ставати краще, тому що такі моменти у всіх командах вони присутні.
Ну, звичайно, те, що в країні у нас коїться, це, звичайно, великий фактор, який впливає на молодь, на всіх. Можливо, не вистачає десь умов, не вистачає майданчиків, але я бачу, що молодь зараз хоче, розвивається, що багато хлопців тренуються, працюють і, думаю, в майбутньому все вийде. Головне, щоб в країні у нас все наладилося, настав мир, і тоді і футбол буде розвиватися, і молодь буде прогресувати, і буде рівень вищий футболу. А так, це закономірно, тому будемо сподіватися, що все буде добре.
Ось останні хвилини дещо так емоційно ви реагували на деякі моменти. Ось що там відбувалося на полі?
Та ні, ну це футбол, я такий емоційний завжди, тому переживав за результат, хотіли, звичайно, перемогти. І на полі воно інколи буває, не контролюєш емоції, хочеться якнайкраще, звичайно. Тому десь буває інколи таке буває, трошки заграюся, трошки, але хотіли, звичайно, просто перемогти, за цього емоції, хотіли передати партнерам. На жаль, трішки не вдалося нам сьогодні перемогти.
Момент з пенальті, чи не було у вас бажання на правах капітана підійти і пробити цей удар?
Ну, у нас хто впевнений, в принципі, той б'є пенальті. Останнім часом б'є Артем Недоля. Добре, що йому сьогодні вдалося забити. Він був впевнений сьогодні пробити і взяв м'яч, пробив, молодець, забив гол. Тому як буде далі, хто буде впевнений, той буде бити пенальті. Неважливо, хто б'є, головне, щоб забивав і приносив команді результат.
І побажання для людей, котрі вас підтримують в кожному матчі, вболівають, приїздять, дивляться, ось що скажете?
Ну, звичайно, приємна підтримка на стадіоні, і хто дивиться там біля телевізора, в інтернеті.
Будемо сподіватися, що будемо радувати своєю грою, будемо добуватися результатів і приносити їм приємні враження. Це нам найголовніше, щоб рідні, близькі, наші знайомі, всі, хто за нас переживає, будемо сподіватися, що будемо дарити їм тільки приємні враження і приємні емоції, перемоги. Тому болівайте за Колос-2, за Колос, і все буде добре, все буде Україна.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую.